Сьогодні ми в Україні зустрічаємо президента Латвії пана Левітса. Дуже дякую за те, що ви сьогодні тут, за вашу підтримку. Також зустрічаємо прем'єр-міністра нашої братської Польщі, прем'єр-міністра пана Моравецького. Дуже дякую вам, пане прем'єр-міністр. Сьогодні, що я можу сказати про ці країни? Я думаю, що тут слова зайві своїми вчинками. З початку повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю з нами були ці держави, ці лідери і дійсно проявили свої абсолютні якості як лідерів світового рівня, лідерів, які завжди будуть з Україною. Хоча при цьому я повинен, як громадянин України, сказати і подякувати, що з перших днів атак Російської Федерації, окупації, починаючи з Крима, з нами завжди була Латвія і Польща. <clears throat> Вони є представниками тих стабільних партнерів, які допомагають нам в різних напрямках. Абсолютно, починаючи від гуманітарного характеру, своє тепле відношення вони продемонстрували з двадцять четвертого числа для наших біженців, вимушено переміщених осіб, жінок, особливо дітей. Вони забезпечили високого рівня прихисток і фінансову підтримку, і тепло, і абсолютно людські, звичайні, нормальні обійми для наших сімей. Я за це дуже вдячний цим країнам. Так само і в напрямку посилення нашої армії на полі битви ці держави зробили максимум і продовжують робити. І демонструючи дійсно таку історичну підтримку для нашої держави. Сьогодні ми обговорили також питання фінансової підтримки. Я вдячний нашим партнерам за те, що вони просувають позицію України в Європейському Союзі, допомогу розблокування макрофінансової допомоги у розмірі першого етапу, у розмірі п'яти мільярдів. Ми про це говорили сьогодні з прем'єр-міністром і так само говорили з паном президентом. І ця фінансова підтримка буде продовжуватись. Також я подякував лідерам дружніх держав за те, що вони зробили амбітні кроки щодо допомоги Україні, підтримки України в наданні нам статусу кандидата в члени Європейського Союзу. Ми будемо продовжувати працювати на цьому рівні і робити все, колеги запевнили мене, робити все, щоб ми зі свого боку виконали свої зобов'язання, а вони зі свого боку зробили все, щоб в цьому році ми почали говорити, відкрили робочий діалог про майбутній конкретний вступ України в Європейський Союз. Я думаю, ви розумієте, чому ми зібрались саме тут, на цій алеї сміливих, сміливості, тому що саме тут з'являються імена тих лідерів, тих держав, які представляють саме ті народи, які з нами спочатку і до кінця. Хочу зазначити, саме до переможного кінця. І завдяки їм Кінець буде саме переможним для України і заради України. І тому я б хотів би, щоб лідери цих держав, а вони тут були, весь, весь цей час до нас приїжджали ті, хто з нами з першого дня, як я вже сказав, і до останнього. І тому я б хотів би сьогодні, щоб ми відкрили на алеї сміливих місце ще двом сміливим, і пану президенту Левіцу, і це, це місце, це ознака і йому, і його народові за цю підтримку. Я б хотів би, щоб ми почали з паном президентом, якщо ви не проти.
Thank you very much, Mister President. I glad that you are glad that you, you see the date already that we was here. As I mentioned.
В перші дні війни прем'єр-міністр Моравецький був а, зі своїми колегами, нашими європейськими друзями, був а, в такий один, я вважаю, найскладніший момент, коли віри в свою безпеку серед лідерів багатьох країн, скажу відверто, ще не було. Тут у нас з'явилась а, дуже така а, смілива команда, і я хотів би, щоб ми відкрили сьогодні це місце цій команді, серед яких а, шановний пан прем'єр-міністр Республіки Польща, пан Моравецький.
Before the fifteenth of March, it was so, so very dangerous.
It's a great honor for me and also on behalf of Jarosław Kaczyński, chairman of our party, and Jan Janša.
Ми отримали вже підтримку і Латвії, і Польщі щодо санкційної політики проти агресії Російської Федерації. Ми сьогодні обговорили важливий аспект щодо візових обмежень для туристів з Російської Федерації в недружню, як вони кажуть, Європу. Мені здається, це абсолютно справедливе рішення. Ми сьогодні проговорювали про те, що ми повинні об'єднати і коло таких країн повинно розширюватися, щоб Росія відчувала ціну за цю війну. І так само ми сьогодні піднімали важливі енергетичні питання, енергетичні виклики. І тут ми зацікавлені, щоб Україна могла допомогти Польщі, і робимо все, щоб найближчим часом ми знайшли вихід із майбутніх енергетичних ризиків. Хочу подякувати ще раз Латвії і Польщі за вашу постійну підтримку. Слава Латвії, слава Польщі, слава Україні!
Uh, first of all, thank you for uh, uh, receiving us uh, here uh, by, by you in Kiev.
Пане президенте, пане Володимире, перш за все, я хотів би подякувати за те, що ви е, зустріли тут нас в Києві, привітали.
We are friends. We are personal friends.
Ми є особистими друзями
We are friends as Ukrainian and Latvian And we are always on the side of Ukrainians because, because of our historical experience.
друзями України. Ми завжди залишалися на боці українського народу через наш історичний досвід.
We know that what that means to be attacked by uh, this old um, adversary, I would say.
Ми знаємо, що те є, коли ти перетворюєшся на об'єкт нападу противника.
And uh, we have fifty years uh, of experience of occupation.
Ми маємо п'ятдесятирічний досвід окупації.
And we uh, know uh, that it is necessary to fight.
Ми чудово розуміємо, що
You are fighting, but you are fighting not only for Ukraine.
за що ви зараз б'єтеся, за що ви зараз дієте.
You are fighting for Europe, and you are fighting for the free world.
Ви б'єтеся за всю Європу, за весь вільний світ.
And therefore, it is our duty to give you all the necessary help so that Ukraine can win, and this should, help should continue till the victory of Ukraine.
Відтоді наш обов'язок полягає в тому, аби забезпечити вас всією необхідною допомогою, аби Україна перемогла. І так і має залишатись аж до перемоги України.
It is a, a duty of all democratic states, all uh, free world, and uh, we, Latvia, are acting as advocates of Ukrainian people, of U- Ukrainian state, so that uh, we can together, uh, to, together um, uh, achieve the victory, the victory not only for Ukraine, but also for the whole free world.
І це обов'язок усіх демократичних країн, усього вільного світу. І ми в Латвії, ми виступаємо сторонниками, ми просуваємо е, слова і позицію України, українського народу, аби разом ми могли б досягти перемоги, перемоги не тільки для України, але й для усього вільного світу.
Uh, Ukraine is now um, candidate for the European Union, and together with Poland, we have advocated this because at the beginning, in the February, it was not very clear for, uh, many, for many European countries that Ukraine should become member or at least a candidate.
Україна зараз є кандидатом на вступ до Європейського Союзу, і разом з Польщею ми просували цю позицію, тому що в лютому ще для багатьох європейських країн не було, можливо, остаточно зрозуміло, що Україна має перетворитися на кандидата чи на члена Європейського Союзу, але разом ми переконали всіх членів Європейського Союзу, що Україна не тільки політично і культурно є членом європейської родини, але ви, Україна, ви належите також до Європейського Союзу, оскільки то є союз вільних демократичних країн.
But uh, we have convinced the majority, the all members of the European Union, that uh, you are not only politically and culturally member of the European family, but you, Ukraine, belongs also to the European Union as a union of free democratic states. Uh, we are now doing all what is possible in order to, um, to go further this way and to promote the starting of the negotiations on the accession between the European Union and uh, Ukraine.
І зараз ми робимо усе можливе для того, щоб йти далі цим шляхом і е, забезпечити початок перемовин про вступ України до Європейського Союзу.
We can help with our experience how to achieve this goal, and I'm sure that it would be achieved soon, because uh, the preconditions which were set by the European Com- Commission, most of them are already fulfilled, and they would be fulfilled in the next future.
Ми можемо допомогти нашим досвідом, як досягти цієї мети. Я впевнений, що а, цієї мети ми зможемо досягти дуже скоро, оскільки передумови і вимоги, які були поставлені Європейською комісією, переважна більшість з них вже виконана або буде виконана у найближче майбутнє.
And it is our task now to, uh, to go further in order to start the negotiations.
Відтоді наше завдання полягає в тому, щоб іти далі і розпочати переговірний процес.
The Latvian and Ukrainian relations are very, very close.
Лат... Взаємовідносини між Латвією та Україною є дуже тісними.
Uh, we are helping Ukrainian veterans to uh, To be in, in Latvia to, uh, for rehabilitation.
Ми допомагаємо ветеранам з України в нашій країні. Ми допомагаємо з реабілітацією.
We have organized, uh, we are organizing uh, um, summer camps for uh, the children of Ukrainian veterans.
Ми організували і продовжуємо організовувати літні табори для українських дітей, ветеранів, для того, щоб оця гуманітарна, гуманітарний напрямок наших взаємовідносин залишався дуже сильним.
Uh, so this humanitarian side of uh, our relations is very strong, and this uh, reflects also our uh, sympathy and warm feelings toward uh, the uh, Ukraine, the fight of the Ukrainians for the freedom.
Крім того, це відображає наші, наше співчуття, нашу допомогу а, українській боротьбі за свою свободу.
We have special relations with Chernihiv region, and uh, we have started a special program for Chernihiv regions, so uh, to uh, restruct, uh, rebuild, also to help uh, uh, Ukrainian children to go to the school and uh, other measures.
Ми маємо особливі взаємовідносини з Чернігівською областю. Ми розпочали спеціальну програму для Чернігівського, Чернігівської області, для того, щоб допомогти із відбудовою деяких об'єктів, допомогти дітям повернутися до шкіл,
So people-to-people help from Latvia to Ukraine, especially for the Chernihiv region.
аби забезпечити допомогу між нашими людьми і особливо зосередитись на Чернігівській області.
Uh, I would uh, again say that Latvia is an advocate of Ukraine in the European Union, in NATO, in the whole uh, world.
Я ще раз хотів би відзначити, що Латвія дійсно є адвокатом України, просуває інтереси України в усьому світі і в Європі, і разом ми зможемо досягти дуже важливої мети української перемоги.
And uh, together we will achieve goal, Ukrainian victory. Thank you very much.
Дякую дуже.
Слово має прем'єр-міністр Республіки Польща Mateusz Morawiecki.
Drogi panie prezydencie, drogi Wołodymirze, szanowni państwo, najpierw taka
Дорогий пане президенте, дорогий Володимире, шановні пані та панове, спочатку така величе, величезне зауваження, яке стосується стану справ на полі бою.
ogromna, ogromnie ważna uwaga dotycząca stanu, na stanu spraw na polu bitwy. Otóż Ukraina, ukraińskie wojska w bardzo dzielnym ataku, skutecznym ataku weszły na kilkadziesiąt kilometrów w głąb frontu między Charków, między miastami Char- Charków a Izjum.
Отже, Україна, українські збройні сили в дуже героїчній боротьбі, атаці увійшли на кількадесят кілометрів в, вглиб між Харковом а Ізюмом.
I chciałem serdecznie pogratulować panu prezydentowi i e, całemu ukraińskiemu wojsku, narodowi tej skutecznej ofensywy.
І я хотів би сердечно привітати пана президента і весь українськ, весь український народ і Збройні сили України такої ефективної офенсиви, щоб вона була такою, може не першою, але черговою ластівкою, сигналом того, що вже говорив президент Латвії, остаточного, остаточної перемоги.
I oby ona była pierwszym, może nie pierwszym, ale kolejnym sygnałem tego, na czym zakończył przed chwilą pan prezydent Łotwy. Ostatecznego zwycięstwa. Zwycięstwo musi być po stronie Ukrainy, bo jeśli by, co nie daj Panie Boże, doszło do zwycięstwa na warunkach rosyjskich, to dla Europy byłaby to ogromna klęska.
Перемога має бути по боці України, бо якби, не дай Боже, відбулася перемога на умовах російських, то для Європи це була велика, великий програш, не лише для України, для всієї Європи.
Nie tylko dla Ukrainy. Dla całej Europy oznaczałoby to wielką porażkę, nie tylko brak możliwości obrony wartości europejskich, tych wartości europejskich, za które dzisiaj Ukraina walczy: wolność, suwerenność, braterstwo, prawo do Do życia.
Для всієї Європи це означало б велику поразку, не лише відсутність можливості захисту європейських цінностей, цих цінностей, за які бореться сьогодні Україна, воля, суверенітет, Братерство, право до вільного життя.
Te wszystkie wartości byłyby przegrane.
Ті всі цінності були б переможені.
I dlatego nie dopuszczamy tej myśli.
Тому ми не допускаємо е, такої думки.
I dlatego gratulujemy tej ofensywy, ale dlatego też Polska razem z krajami bałtyckimi, Litwą, Łotwą, Estonią, z Republiką Czeską jesteśmy najbardziej aktywni w Unii Europejskiej, w rozmowach z Komisją Europejską, aby zorganizować z jednej strony wsparcie dla Ukrainy, wsparcie finansowe, a z drugiej jak najbardziej dotkliwe sankcje na Rosję.
Вітаємо вас з цим, з цією офенсивою. А, і тому Польща разом з балтійськими країнами, Литвою, Польщею, Естонією, Чеською Республікою, ми є найбільш активними в Європейському Союзі у розмовах з Європейською комісією, щоб організувати з одного боку підтримку, фінансову підтримку для України, а з другого боку якнайбільші, якнайбільш дошкульні санкції для Росії.
Te sankcje coraz mocniej działają.
Ці санкції працюють щораз краще.
Rosja robi dobrą minę do złej gry, ale warto, aby wszyscy wiedzieli, że sankcje na Rosję coraz bardziej miesiąc po miesiącu będą bolesne dla rosyjskiej gospodarki.
Росія робить добру, погану, погану посмішку до добру посмішку до поганої гри. Але ці санкції будуть посилюватися, і вони будуть з кожним місяцем більш болісними для, євро...
I dlatego musimy wytrwać, musimy wytrzymać.
для російської економіки. Ми мусимо витримати
I dlatego też staramy się organizować pomoc finansową dla Ukrainy właśnie w Unii Europejskiej, w Międzynarodowym Funduszu Walutowym.
це. Ми намагаємося допомагати фінансову допомогу для України в Європейському Союзі, в Міжнародному валютному фонді.
Bo to może być następny plan Putina, plan Kremla, plan niektórych niedowiarków z zachodniej Europy.
Бо це може бути наступний план Путіна, план Кремля, план деяких не, не, тих, що не довіряють в Західній Європі.
Tych, którzy chcieliby mieć już za sobą jak najszybciej to wszystko, co się dzieje na Ukrainie.
Ті, які хочуть вже забути про це все, що відбувається в Україні, забути про це і мати це за собою.
Któż by nie chciał, ale chcieliby na zasadzie powrotu do business as usual, jak to się mówi, powrotu do tego, jak było, żeby było tak, jak było.
Хто б чого, чого не хотів. Але вони б хотіли до, повернутися до business as usual, щоб було так, як було.
A my wiemy doskonale, że nie ma powrotu do tego, jak było.
А ми знаємо, що немає повернення до минулого, до того, як було.
Rosja używa wszystkich możliwych instrumentów gospodarczych jako pistoletu przystawionego do głowy.
Росія вживає всіх можливих економічних інструментів, як пістолету,
Ukrainie oczywiście to karabin przystawiony do ciała, ale też pistolet przystawiony do głowy wielu państw europejskich.
який скеровала в, до голови України, але також до голови багатьох європейських держав.
I dlatego z tej strasznej wojny, z tej bohaterskiej, z tej bohaterskiej obrony musi się narodzić nowa Europa.
І тому з цієї жахливої війни, з цієї хороброї, героїчної оборони, захисту має народитися нова Європа.
Europa także z Ukrainą jako pełnoprawnym członkiem Unii Europejskiej.
Європа також з Україною як повноцінним членом Європейського Союзу.
I Polska razem z naszymi sojusznikami mocno wzywa Komisję Europejską do jak najszybszego przekazania tego, co już obiecaliśmy w czerwcu Ukrainie ze strony Unii Europejskiej, czyli dziewięciu miliardów euro.
І Польща разом з нашими союзниками сильно закликає Європейську комісію до якнайшвидшого передання того, що ми вже обіцяли Україні в червні з боку Європейського Союзу, тобто дев'яти мільярдів євро.
To jest bardzo ważne, żeby ten następny plan Kremla rzucenia na kolana Ukrainy poprzez brak zasobów finansowych, przecież bogata Europa, bogate Stany Zjednoczone, wolny Zachód, wolny świat musi pomagać Ukrainie w tej walce i Polska będzie zawsze tutaj organizowała tę pomoc.
Це дуже важливо, щоб цей наступний план Кремля кинути на коліна Україну через відсутність фінансових засобів для України, а багата Європа, багаті Сполучені Штати Америки, вільний Захід, вільний світ пови... мусять допомагати Україні в цій боротьбі. Польща завжди буде організувати цю допомогу.
Ale także chciałbym podziękować Wołodymyrowi, panu prezydentowi za jego zrozumienie i za gotowość do sprzedaży energii elektrycznej z elektrowni Chmielnicki do Polski.
Я також хотів подякувати Володимирові, панові президентові, за його розуміння і за готовність продажу електроенергії з електростанції в Хмельницькому до Польщі.
Dziś ze względu na embargo na rosyjski węgiel ściągamy ten węgiel z świata.
Сьогодні у зв'язку з ембарго на Російське вугілля, ми стягаємо це вугілля з цілого світу, щоб не використовувати його в польських електростанціях, нам би був би потрібний електроенергія з України.
Aby go nie spalać w polskich elektrowniach, przydałoby nam się trochę prądu z Ukrainy, o ile oczywiście będzie to możliwe, ale usłyszałem od pana prezydenta, że tak, będzie to jak najbardziej w krótkim czasie możliwe.
І я від пана президента отримав запевнення, що це в короткому часі буде можливо.
To jest ta pomoc z drugiej strony, która nam jest potrzebna.
Це є оця допомога, яка нам також потрібна з вашого боку.
Również rozmawialiśmy dzisiaj o organizacji specjalnego hubu, który służyłby naprawie sprzętu, szkoleniom wspólnie z naszymi niemieckimi, holenderskimi, ukraińskimi partnerami.
Ми також розмовляли сьогодні про організацію спеціального хабу, який слугував би ремонтові військової техніки, навчанню з нашими німецькими, голландськими, українськими партнерами.
Będziemy taki hub w Polsce budować, gdzie polskie firmy będą również naprawiały sprzęt, będą na tym zarabiały, tak żeby wszyscy byli tutaj w tej współpracy odpowiednio docenieni.
Будемо будувати такий хаб, де польські фірми будуть також ремонтувати військову техніку, будуть на цьому заробляти, так, щоб всі були в цій співпраці відповідно доцінені.
My rozumiemy doskonale sytuację Ukrainy, ale dziś pan prezydent pokazał, jak świetnie też rozumie naszą sytuację, konieczność współpracy na wielu odcinkach, właśnie również gospodarczych.
Ми розуміємо досконало ситуацію України, але сьогодні пан президент України показав, як прекрасно він розуміє нашу ситуацію, необхідність співпраці на багатьох площинах, також на економічній площині.
Także w przypadku odbudowy niektórych instytucji, w instytucji użyteczności publicznej rozmawialiśmy o tym z panem prezydentem.
Також, якщо йдеться про відбудову деяких інституцій суспільних, ми розмовляли з паном президентом на цю тему.
Polskie firmy będą mogły brać udział i będą na tym jakby budowały również swoją siłę biznesową, swoją siłę gospodarczą.
Польські фірми будуть могти брати участь і будуть на цьому будувати свою силу, бізнес-силу, економічну свою силу.
Wierzę w to, że Ukraina będzie zwycięska, że ta pomoc w postaci dostaw broni, o tym też rozmawialiśmy, ale także organizowania pomocy finansowej będzie skuteczna dla ostatecznego zwycięstwa.
Я вірю, що Україна буде переможною, що допомога у вигляді поставок озброєння, про це ми також розмовляли, але також організування фінансової допомоги, буде, ця допомога буде ефективною для остаточного, остаточної перемоги.
To zwycięstwo musi nastąpić, ponieważ my, wolne kraje Europy, przyjmując Ukrainę do Unii Europejskiej, mam nadzieję już wkrótce na Radzie Europejskiej będziemy o tym rozmawiać, na już najbliższej Radzie, jak szybko Ukraina może otworzyć te negocjacje do Unii Europejskiej.
Ця перемога має відбутися. Тому що ми, вільні держави Європи, приймаючи Україну до Європейського Союзу, надіюся, вже незабаром на Раді Європейській будемо е, говорити про це найближчим часом. Е, не найближчий, будемо говорити, як швидко Україна розпочне переговори про вступ до Європейського Союзу.
My w ten sposób tworzymy przestrzeń wartości europejskich.
Ми таким чином створюємо простір європейських цінностей.
I właśnie ta przestrzeń wolności, suwerenności, integralności terytorialnej musi być zachowana.
І цей простір європейських цінностей, волі, суверенітету, територіальної цілісності має бути збережена.
I wierzę, że dzięki naszym wspólnym wysiłkom, oczywiście ofierze krwi przede wszystkim bohaterskiej Ukrainy, ta wspólna nasza przestrzeń wolności będzie obroniona.
І я вірю, що завдяки нашим спільним зусиллям, звичайно, жертов, жертовності України, крові українців, героїзму України, цей простір спільний наш буде захищений.
Niech żyje Ukraina, wolna Ukraina, niech żyje Polska, niech żyją wszystkie narody, które bronią wolności i kochają wolność.
Хай живе Україна, вільна Україна, хай живе Польща, хай живуть всі народи, які захищають свободу і кохають свободу.
Dziękuję.
Укрінформ, Олена Литвиненко. Пане президенте Volodymyr Zelensky, перше питання до вас. Останнім часом непоодинокими є випадки обшуків у волонтерській спільноті України. Скажіть, будь ласка, чи більш детально ви з'ясовували цю ситуацію? Як ви оцінюєте подібні дії силовиків і які можливі наслідки мати для подальшого розвитку волонтерського руху в Україні? І питання до шановних іноземних гостей.
Пане президенте, пане прем'єр-міністре, нещодавно е, Угорщина заявила вчергове про те, що про можливе своє блокування певного оновлення санкцій, якщо е, звідти не будуть виключені певні російські олігархи. А скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, Європейський Союз може протидіяти шантажу Угорщини в блокуванні певних рішень Євросоюзу? Дякую.
Дуже дякую вам за запитання. Україна – держава європейська і держава демократична, повинна жити за законом, і кожна людина, незважаючи воєнний стан, повинна жити за законом. Для нас дуже важливо, що після двадцять четвертого числа наша вся держава об'єднана. І дуже важливо поважати роботу як волонтерів, так і поважати роботу правоохоронців, які з першого дня гибли. Гибли не тільки на полі бою, а гибли як кожен громадянин, взявши зброю. Ми всі об'єднані, уже не буде такого розділення. Просто люди чи просто правоохоронці, як це було до війни. Сьогодні повага є до кожної людини, яка тут залишилась і допомагала будувати державу, міцну державу. І волонтери, і правоохоронці, і військові, і таксисти, які перетворились у водіїв. Я би не хотів би сьогодні ставити роботу чи пріоритизувати роботу або дух однієї людини над іншою. Це буде нечесно. Всі люди, вони були тут. Я знаю про випадок, який був зареєстрований Національним агентством НАБУ, і вони приходили з обшуками в Запорізькій області. Я про цей випадок знаю. Мені невідомо деталі більше, ніж вам. Я, наскільки я можу, наскільки в мене є повноваження, я би хотів би почути деталі, або дійсно хтось винен, і що там щось таке робилось, або, або і іншу відповідь, але почути для нас сьогодні дуже важливо знати правду. І це все, що я можу вам поки що сказати. Якщо у вас є якісь додаткові а, кейси якоїсь несправедливості, всі, в принципі, знають моє відношення щодо а, великої поваги роботи волонтерського руху в Україні. Якщо у вас є додаткові якісь кейси, будь ласка, передайте, я можу, а вже ж підняти це питання. Але мені здається, що НАБУ, якщо ми про цей кейс говоримо, повинні були самостійно комунікувати з суспільством, що там за деталі, що там відбулося тощо. Дякую.
Що стосується вашого запитання про зняття санкцій відносно певних російських олігархів, то я можу вам сказати, що ми не бачимо жодного аргументу на користь зняття цих санкцій.
On the lifting of sanctions against certain uh, Russian oligarchs, I can say that we don't see any reason for uh, the lifting of sanctions. On the contrary, we think that uh, more uh, responsible persons uh, who have Influence the Russian leadership should be included in the list of sanctions.
Натомість ми вважаємо, що більше осіб, які впливають на російське керівництво, мають бути включеними до переліку
This is our position.
To jeszcze kilka słów uzupełnienia z mojej strony.
підсанкційних осіб. Це наша позиція.
Niezależnie od tego, jak kto ocenia różne wypowiedzi tych przywódców europejskich, które rzeczywiście nie wszystkie są aż tak jednoznaczne jak nasze, jak przedstawicieli Łotwy, Litwy, Estonii, to trzeba zaznaczyć, że żaden pakiet sankcyjny nie byłby ustalony bez zgody wszystkich dwudziestu siedmiu krajów.
Не, незалежно від, незалежно від того, як хто оцінює різні слова е, лідерів європейських, а вони не всі є такими однозначними, як наші, як представників Латвії, Литви і Естонії, то треба підкреслити, що жоден санкційний пакет не мав би місця без згоди всіх двадцяти семи держав.
A więc ostatecznie była również we wszystkich tych przypadkach zgoda węgierska.
Отже, остаточно у всіх цих випадках була згода Угорщини також.
Co do tego pytania pani redaktor odnośnie oligarchów, to według mojej najbardziej aktualnej wiedzy, mam nadzieję, że ona taka jest, nie ma tutaj przeszkody przy przedłużeniu sankcji, co by również świadczyło o tym, że, że właśnie uzgodnione one zostały pomimo jakichś wątpliwości, które wcześniej były przedstawiane przez Węgry.
А щодо запитання вашого запитання щодо олігархів, то згідно з моєю найбільш актуальними знаннями, тут немає перешкоди, щоб продовжити санкції щодо них, щоб свідчило, що вони були погоджені, попри якісь сумніви, які були з боку Угорщини.
A oczywiście nasze zdanie tutaj jest jednoznaczne.
А наша позиція є тут однозначна.
Musimy być jak najbardziej zdecydowani w procesie sankcji, ale aby one zadziałały, muszą jednocześnie mieć wsparcie dwudziestu siedmiu krajów.
Ми повинні бути якнайбільш рішучими в процесі санкцій, але щоб вони працювали, мусять вони мати підтримку двадцяти семи держав, і цю підтримку ми маємо весь час, утримуємо.
I to wsparcie udaje nam się cały czas utrzymywać.
Дякую. Т В П, будь ласка.
Ja mogę to potwierdzić tylko to, przed chwilą powiedział pan prezydent i dodać, że od dzisiaj rusza dodatkowe przejście graniczne dla pustych em, ciężarówek, a za miesiąc w październiku chcemy otworzyć jeszcze jedno przejście także dla pustych ciężarówek, co powinno pomóc rozładować ten ruch na granicy i także powinno pomóc tym ciężarówkom, które wyjechały na przykład z pomocą humanitarną, bo było, było pytanie także o pomoc humanitarną i wracają właśnie na przykład pusto.
Я можу лише підтвердити те, що сказав перед хвилиною пан президент, і додати, що від сьогодні ми відкриваємо додатковий пункт перетину кордону для порожніх вантажівок, а через місяць, в жовтні, ми хочемо відкрити ще, ще один пункт перетину кордону для порожніх вантажівок, що допоможе роз, розвантажити рух на кордоні і допоможе тим вантажівкам, які виїхали з гуманітарною допомогою, бо було питання також про гуманітарну допомогу. І вони повертаються порожніми.
Więc mamy tego świadomość i wspólnie pracujemy nad tym, aby ten problem rozwiązać.
Ми свідомі цього, спільно працюємо, щоб цю проблему вирішити.
Дякую. У нас
Добрий день. Польське телебачення. Пане прем'єр-міністре, поляки весь час ангажуються в гуманітарну допомогу для України. Не зміниться це наступними місяцями, а бачимо, що є проблеми на кордоні. Чи ви думаєте про спрощення процедур для тих, які надають гуманітарну допомогу?
Часто возят гуманитарку сюда, но ситуация на границах сложна. Планируется с украинской стороны какое-то упрощение процедур, чтобы люди, которые возят гуманитарку, просто могли попроще, побыстрее пересекать эту границу?
Дякую за запитання. Ми сьогодні а, дійсно а, в нашому блоці наших відносин з Польщею двосторонніх підняли два цих Виклика, які сьогодні є сучасних, енергетичний, про який я вам сказав, пан прем'єр-міністр зазначив, ми будемо серйозно над цим працювати, щоб допомогти Польщі. Так воно і є. Для нас це пріоритет в наших відносинах. Незважаючи на те, що у нас є заборона рішення щодо експорту вугілля, да, на цей складний період, ми сьогодні будемо знаходити і шукати можливість, як допомагати Польщі. Тому що Польща, незважаючи ні на що, знаходила ті чи інші кроки допомоги нам, коли їй було непросто, так само, як і будь-якій європейській державі. Так само і ми, незважаючи на війну, будемо знаходити ті моменти, де ми реально можемо допомогти. Це перший кейс, який залежить від нас, від нас, не тільки від Польщі, від України залежить. Ми розуміємо цю відповідальність. Другий кейс щодо спрощення процедури, щодо цих черг на кордонах. Ми також домовились з польською стороною. Тут я вважаю, що більше залежить від польської сторони. Принаймні ми домовились, що польська сторона також зосередиться на допомозі нам всім вирішити це питання, щоб не було цих черг. Там багато реально питань. Є питання, які я можу говорити вголос, і ви про них кажете, це гуманітарне перевезення, гуманітарна допомога, тощо є ці черги, там фіторобітники, там дефіцит їх і так далі. Але є і речі, про які я не можу говорити вголос, де ми постійно працюємо і, і, і змогли зробити таку серйозну інфраструктуру для допомоги безпеки Україні.